Вітаю всіх у моєму в'язальному просторі. Мене звати Юля Савлюк, я в'яжу вже більше 20 років і постійно вдосконалюю свої навички в'язання. На каналі ділюсь тим, що в'яжу, натхненням та своїм власним досвідом. І сьогодні я покажу вам два найпростіші способи набору петель. Класичний і простий. Якщо ви тільки починаєте в'язати, це відео точно для вас. Окрім того, як набирати петлі простим та класичним методом, я розповім про їхні переваги та недоліки. Порівняю ці способи між собою та підскажу, де який метод краще використовувати. Також розкажу, як уникнути перекручення петель і скільки петель набирати для практики, щоб ви могли впевнено перейти до в'язання.
І давайте ми з вами розпочнемо з класичного методу набору петель. Цей метод ще називають довгий хвіст. Він підходить для багатьох виробів, практично для всіх виробів це ідеальний метод. Він створює еластичний набірний край, він акуратний, але завертається. Вам знадобиться задовгий кінець нитки, орієнтовно потрібно 1 см на кожну петлю плюс запас на вузол. Якщо чесно, то мені постійно ліньки <laughs> робити заміри нитки і іноді отримую занадто довгий кінець, який можна просто підрізати. Але буває гірше, хвостика не вистачає і доводиться починати набір заново. Тому давайте покроково я вам зараз покажу. Для того, щоб перший набірний край був не затягнутим, я рекомендую набирати одразу на дві спиці. Тоді ви зробите необхідну висоту петелечки для першого ряду. Відмотуємо хвостик необхідної довжини нам. Хвостик від мотка ми кладемо далі і починаємо в'язанечко. Складаємо ниточку навпіл, заходимо двома пальчиками і заводимо спиці і обвиваємо навколо себе. Перша петля вже є. Першу петлю ви можете зробити будь-яким для вас зручним способом. Як на мене, це самий простий, самий швидкий і зручний спосіб. Повторюю ще раз. Завели, розвернули навколо себе, вже є. Далі, що ми робимо? Наші пальці переводимо ось в таку форму. І тепер ми заводимо спиці під нитку, яка знаходиться коло великого пальця. Далі під нитку вказівного пальця і протягуємо скрізь утворену петлю, скидаємо з пальця ниточку, підтягуємо цим же пальцем великим і маємо дві петлі. Повторюю. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось таким чином поступово, неспішно набираємо. Ще раз показую. Завели, завели, пропускаємо, ось бачите, в утворену дирочку.
Повторюємо до необхідної кількості петель. Щоб не перекручувались петлі, рекомендую звертати увагу, щоб все було рівно одягнено на спицю. Ось, бачите, ніжками вниз. Верхня частинка нема ніяких, а тут ось такі ніжечки в нас, і вони мають бути внизу. Ще раз. Раз, два. І набираємо. Звичайно, цей трішки метод складніший, але коли ви навчитеся набирати, ви будете набагато швидше набирати необхідну кількість петель. А тепер пропоную перейти до набору петель, ось такий, який класно підходить для шкарпеточок. І попробувати також. Знову повторююся, найбільш зручний і вдалий варіант, щоб ваша петля була не стягнутою, це дуже важливо, брати, набирати на двох спицях. Цей метод ще хтось називає англійським, я вперше таке чую, але Google мені підсказав так. Він менш еластичний буде цей метод, ви можете побачити, ось бачите, є натяг, коли я розтягую нитку петлі. Але для шкарпеток, для манжетів, для навіть шапок цей метод дуже гарний. Він все рівно не затягує. І ідеальний варіант для першого досвіду. Також ми з вами відмотуємо від мотка невеличкий кінчик. Тут робимо петлю. І краще вже зробити будь-яким також способом, і тим також підходить, але краще зробити ось таку невеличку петлю і одягти в неї спиці. Підзатягли необхідної довжини. Хвостик може бути будь-якої довжини, я для зручності просто залишила трішки довше. Але він нам не потрібний, ми його прибираємо до наших спиць. Ми будемо працювати з ниткою, яка йде від нашого моточку. Підхоплюємо ниточку і намотуємо ось таким чином на наш палець, утворюючи петелечку. Потім ми з вами заходимо от сюди і витягуємо. Підтримуємо все знову ось так, підхопили. Від себе намотуємо, знову підхопили. Цей метод набагато простіший, звичайно, і дуже гарно підходить навіть якщо в'яжуть дітки. Ще раз повторюю, підхопили ниточку всіма пальчиками і цією ж ниточкою ось так обкрутили палець її. Потім зайшли на палець Спицями притримуйте і тягніть. Ну, тобто не тримайте з усієї сили, звичайно. І ось такі в нас виходять петелечки. Тут також само треба слідкувати, щоб ніжки йшли в одному напрямку внизу. А тепер я хочу з вами порівняти обидва методи, щоб зрозуміти, чим вони відрізняються один від одного. Тобто класичний метод і простий метод. Обидва методи, як на мене, прості, і ви бачите, що петлі набрані на спиці. Головна задача була саме цього. Якщо ми говоримо про класичний метод наших з вами петель, він більш еластичний і має рівний край, хоча він закручується, цей край, і тому, якщо в'язати його тільки лицевою гладдю. Якщо ви будете в'язати його одразу резиночкою, то він не буде, звичайно, закручуватися. Це одразу треба знати. Край буде рівний, все ж таки, як не крути, і якщо подивитись уважно, то тут край абсолютно рівний, ніде нічого не вибивається з цього краю. Він ідеально підійде для будь-якого в'язання, від великих виробів до дрібних виробів. Звичайно, на великому виробі треба обов'язково <laughs> правильно відмотати необхідну довжину ниточки, і тоді все буде чудово. Цей край буде добре тримати форму і не розтягуватися вам, якщо вам це не потрібно, тобто він ідеальний варіант. Якщо ж ми говоримо про ось цей простий метод, якщо <laughs> продивитись уважно, то він нічим не відрізняється від цього методу, але він більш жорсткий, менш еластичний і дуже-дуже зручний для тих, хто тільки навчається. А також підходить для в'язання невеликих проєктів, як я вже й казала, ось для шкарпеток я його використовую. Для мене він еластичний. Є єдиний недолік цього наборного краю, якщо ви будете дуже сильно відступати, то у вас будуть тут зазорчики між петлями. І бачите, ось, наприклад, зараз я вам показую цей зазорчик між петлями. Тобто йдуть всі однакові, а цей великий зазорчик. Якщо ви за цим не будете слідкувати, то край буде розхлябаний і нерівний, і некрасивий. Цей варіант дуже мені подобається, якщо в'язати шкарпеточки і манжетики, тобто набирати резиночку. Цей варіант більш зручний. Якщо ви на перших кроках, рекомендую спробувати обидва варіанти, тому що це набагато краще. Ви можете повчитися на цьому методі, а потім ви можете повчитись на цьому методі, а потім сміливо перейти до в'язання класичного методу. Дуже важливо уникати перекручування петель при наборі, інакше перший ряд буде в'язати незручно і край буде виглядати нерівно. Тобто, як я вже вам і сказала, всі петлі мають дивитися в одну сторону. Що на одному, що на другому методі я вам показую, що петлі всі дивляться один в один. Якщо ж ви їх перекрутите, от, наприклад, бачите, я вже трошки його тут Трогаю, і воно, бачите, <laughs> йде. Але мова йде отак. Якщо ми його перекрутимо, оця доріжечка піде вверх-вниз, то вам буде просто незручно, особливо, якщо ви тільки не починаєте. Давайте я і тут покажу вам цю доріжечку, але тут буде складніше зробити. Ми можемо ось так зробити. Тобто, ось, бачите, якщо ця доріжечка буде отак, ви її перекрутите, то петлі будуть гуляти. Далі, після набору видно скручування краще, якщо ви побачили, що є скручування, коли набрали петлі, і це дуже помітно, то краще перенаберіть петлі, бо перший ряд має велике значення для того, щоб виріб виглядав охайним. Не затягуйте надто сильно ниточку, щоб вони дуже вільно рухались. Бачите, що я вам рекомендую, чому дві спиці. Бачите, тут ми маємо такий більш натягнутий, і якщо ниточка буде затягнута, то перший ряд буде дуже-дуже важко в'язати. Доволі часто мене запитують, скільки ж треба набрати петель, щоб практикуватися у в'язанні або в'язати зразочок. Зразочок, як правило, якщо ми говоримо про лицьову гладь, то я рекомендую набирати 20-30 петель в залежності від обраної вашої пряжі. Оця пряжа дуже класної товщини для новачків у в'язанні. Вона дуже класно дає можливість пров'язати необхідну кількість петель. І набравши 20-30 петель, буде достатньо, щоб потренувати як сам набір, так і кількість петель рядів при в'язанні лицьових і виворотніх петель. Коли вже у вас з'явиться впевненість, то ви зможете сміливо переходити до в'язання зразків або просто виробів, наприклад, якихось шарфиків, светриків, як початківець. Я дуже сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Напишіть у коментарях, яким методом набору петель користуєтесь ви, який метод вам найбільш підійшов, зацікавив, класичний чи простий. І не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо було цікаво, та підписатись на канал. І до нових в'язальних зустрічей!